Візит правоохоронців до Дар'ївської виправної колонії номер 10 – ініціатива начальника обласного УМВС Валерія Літвіна. Перед виступом гурту General Voice генерал-майор міліції провів особистий прийом. Один з ув'язнених питав в очільника обласної міліції, чи зможе він після терміну відбування покарання займатися адвокатською практикою. А цього молодого хлопця зацікавило, чи зможе він, коли вийде на волю, поїхати до рідних за кордон. На поставлені запитання відповідали одразу два генерали – головний міліціонер Херсонщини Валерій Літвін та начальник управління Державної пенітенціарної служби області Володимир Пінькас. Ув'язнені говорять, що перед зустрічю з генералами дуже хвилювались і навіть не сподівались на таку відвертість та чуйність.
По-людски поговорили. Я осужденный, они при исполнении. Разговор с генералами меня очень сильно обрадовал.
Головному правоохоронцю області було особливо важливо почути реальне ставлення засуджених до міліції. Серед ув'язнених ніхто не тримає образ на органи внутрішніх справ. Цікавився Валерій Літвін і мотивацією скоєння злочину. Варто зазначити, що кожен ув'язнений сказав, що шкодує про минулі правопорушення, а воля та свобода безцінні. Після прийому для журналістів та представників УМВС провели невелику екскурсію територією колонії. Гості побували у місцевій капличці, навчальному комплексі та пекарні. Послухати ж виступ вокалістів гурту General Voice зібралося близько 500 засуджених.
Моя мамо.
Твою ласку я чую, рідненька.
Дана категорія громадян наразі не може відвідувати концерти, насолоджуватися улюбленою музикою. Тому за такий чудовий виступ гурту УМВС області, який, до речі, тривав більше години, щиро вдячна. Усі підспівували, гучно аплодували, тож атмосфера панувала щира та відкрита.
Песни знакомые, конечно. Концерт очень отличный, хороший.
Начальник управління Державної пенітенціарної служби області щиро вдячний очільнику МВС за ініціативу провести такий чудовий концерт, де засуджені хоч на деякий час поринули у світ мистецтва, можливо, навіть змінили свій світогляд і зрозуміли – краще жити насиченим життям на волі, аніж насолоджуватися подібним заходом за ґратами.
Их нельзя подготовить таким образом. Во-первых, они улыбаются, они дружелюбные, да, и так далее. То бишь поэтому и Валерий Валерьевич выступил с такой инициативой о том, что есть ансамбль. Ансамбль, который уже сегодня знает далеко за пределами Херсонской области.
Головний правоохоронець області Валерій Літвін в свою чергу зазначив, подібні заходи виховують засуджених, і ця категорія людей повинна зрозуміти – міліція їм не ворог, і коли ув'язнені будуть на волі, усі правоохоронці будуть захищати їх та допомагати у повсякденному житті.
Все люди, которые здесь сидят, это часть нашей жизни милицейской, потому что, ну, так получается, что будет существовать милиция, покуда будут существовать преступления, и люди, которые их совершают, их надо задерживать, раскрывать преступления, ловить, доводить до суда. То люди, которые здесь находятся, они уже осуждены и понесли уже суровое наказание. Теперь им осталось его добросовестно отбыть, выйти на свободу с чистой совестью.